Є новина, друзі. Путін боїться тамагавків, таємні перемовини тривають. Та коли буде відповідь України? Дослухайте до кінця. Путін два рази і на Валдай, і сьогодні зранку вийшло відео. Ну, випустили вони, їхня пропаганда, де Путін говорить, якщо Трамп передасть тамагавки Україні, відносини між США та Росією будуть зруйновані. Ну, якщо він говорить про це два рази, він дуже боїться передачі тамагавків. З іншої сторони, в США, ну, нібито така інформація йде в ЗМІ, що тамагавки точно Україні не передадуть, але можуть передати інші ракети. Якраз зараз про це думають, теж далекобійністю десь 1000 кілометрів. Ну, подивимося, добре, що вони про це говорять. Але поки що результату ми не бачимо. Тільки бачимо посилення терористичних атак Путіна по Україні. Міністр закордонних справ Туреччини дав інтерв'ю, і вчора, ну, він зробив практично там сенсаційні заяви. По-перше, він сказав, що він в контакті зі всіма сторонами, тобто якісь перемовини таємні зараз ідуть між сторонами, є великі розбіжності, але він вважає, що, ну, скоро буде прорив в перемовинах між Україною і Росією по припиненню війни, тому що все абсолютно зрозуміло, що хоче Путін, і зрозуміло, що Україна не готова йому давати. Ну, тобто він говорить, я так розумію, про тупик на фронті, тобто то стоп. І зараз всі військові оглядачі говорять, що Путін не може просуватись, тому і посилив ці терористичні атаки для того, щоб тиснути на Україну. І він каже, що посилення ну, якби бойових дій по всіх фронтах і з боку України, і з боку Росії, ну, тобто те, що ми б'ємо діпстрайками, а він б'є терористично по нашим містам, це якраз що сторони показують одна одній, що вони далі можуть вести бойові дії, хоча, ну, він цього не говорить, але це я скажу, хоча це не так. І він каже, що це призведе до того, що будуть реальні домовленості, можуть бути. Він каже, що є в нього ідеї, він їх буде впроваджувати в життя. Він не сказав, що саме за ідеї. Але ще він сказав в кінці, що війна от на Близькому Сході, в Газі, вона набагато нагальніша, ніж українська, тобто її треба вирішувати в першу чергу. І тут добре, тому що нібито Трамп вже цю війну завершує, якщо віддадуть заручників Хамас і Ізраїль візьме під контроль Газу, це означає, що весь світ буде займатися тільки війною терористичною Путіна проти нас і буде його заспокоювати. І це хороший сигнал. Але саме основне з цього інтерв'ю, що перемовини тривають. Про це прямо сказав міністр закордонних справ. І я так розумію, що вони йдуть через нього, він їх модерує. Ну і, знаєте, останнє. Коли буде відповідь України от після цих шалених атак терористичних Путіна і держави-агресора? Тому що, ну, ми б'ємо діпстрайки, так, працюють наші спеціальні служби, так, є хороші результати. До речі, як писало Financial Times, що оці наші результати із-за того, що нам вже там 2 місяці надають розвідку американці, там розгорнуту на території Росії.
Але де ті ракети? Де європейські ракети Storm Shadow, Taurus? Де американські ракети? Де зброя? Де масові удари? Де так, щоб ми вдарили, щоб Путін прийшов на колінах і припинив цю війну? А це можна зробити. Просто треба знищувати їхні, ну, об'єкти, інфраструктури, від яких вони залежні і з яких вони отримують кошти, та відповідні заводи. Тому що зараз, ну, іншого виходу немає. Якщо фронт практично зупинився, і всі оглядачі про це говорять, так, ідуть бойові дії, але просувань в Путіна немає, немає ніяких перспектив там, то значить, його єдина ціль буде терористично знищувати Україну. І в цій ситуації ми тільки єдине маємо робити — відповідати, де наші фламінго, де американські ракети. Поки що цього не видно. Ну і влада нам прямо нічого не говорить. Напишіть ви свою думку, лайк, репост, підписка, телеграм, шапці профіля, підписуємося.